Щорічно в містах країни проводять акції з вимірювання тиску та рівня цукру в крові. Традиційно розпочинають в червні з Ужгорода. Після продовжують в інших обласних центрах, аби фінішувати в Києві до дня боротьби з інсультом 28 жовтня.
Ця акція започаткована в рамках програми «Стоп інсульт», яка була створена Українською асоціацією боротьби з інсультом. І вона направлена на виявлення тих осіб, які мають підвищений артеріальний тиск. Тобто це скринінгове вимірювання. Крім артеріального тиску, іншим фактором ризику є підвищений вміст цукру крові. Тому на цій акції ми також скринінгово вимірюємо, скільки в крові знаходиться цукру.
Якщо людина має систематично підвищений рівень цукру в крові або ж тиск є вищим, ніж 90 на 140 мм ртутного стовпчика, вона потрапляє до групи ризику виникнення інфаркту або інсульту. Останнє вважається майже невиліковним. До 80% людей функціональність організму не відновлюють повністю. Подібні акції, звісно, не виявлять всіх хворих, але часто, пройшовши просто так, людина дізнається про негаразди, про які навіть не підозрювала.
155 на 102, 71 пульс. Це високовато. А ви, може, хвилювалися, може, щось зараз нічого. Давайте ми з вами так домовимося. Хвилин 10 посидіть, відпочиньте в прохолоді і підійдете ще раз, тому що щось забагато. Це не ваш тиск, це, видно, ситуаційно щось.
Не знаю, я тут стояла хвилин 10.
Да?
Здогадалася, бо нема необхідності, я себе добре почуваю, тому і не йшла. Акція дуже корисна, будемо робити висновки і лікуватися, тому що це надто високий тиск.
Сумисно перевіряти ані тиск, ані рівень крові українці, як показує практика, не поспішають. Максимум щорічний медогляд обов'язковий далеко не для всіх категорій працівників. На подібні акції часто звертають увагу за компанію або ж просто без причини.
Людина може в будь-який час підійти і знає, не треба йти кудись.
А так ви особисто або ваші знайомі навмисно, так, щоб піти поміряти рівень цукру, багато людей звертається?
Думаю, що ні.
Медики кажуть, вимірювати тиск навіть раз на 2 місяці замало. Якщо людина старше 40 – раз на тиждень, якщо ж знає про свою схильність при найменшому погіршенні самопочуття. Здоровий спосіб життя, правильне харчування, оберігання від стресів і контроль свого стану – основні критерії профілактики.
Так сталося, що трохи нівелювалась профілактика. Всі цікавилися багатовартісним обладнанням, дуже вузькоспецифічними якимись заходами. Але якщо ми будемо робити профілактику і стане менше хворих на гіпертонію, то, звісно, що менше людей буде хворіти і на інсульт, і на інфаркт, тому що вони не будуть мати основних ризиків цього захворювання.
В Ужгороді це вже восьмий цикл заходів до Дня боротьби з інсультом. За офіційною статистикою, щорічно таким чином обстежують близько 15 тисяч українців.